30 років тому на крижаному континенті вперше замайорів синьо-жовтий прапор. На острові Галіндез запрацювала антарктична станція "Академік Вернадський". Це форпост української науки, де вчені проводять дослідження світового рівня.
Це в першу чергу науки про Землю, от великий блок наук про Землю, куди входить фізика ближнього космосу, геомагнітна фізика, тобто вивчення магнітосфери нашої планети, вивчення льодовиків, от і їх танення, на жаль, під час глобального потепління, от метеорологія, кліматологія, взагалі оцей весь великий блок саме пов'язаний з потеплінням, бо там воно відбувається набагато швидше, ніж в Європі, і ми можемо там певною мірою спрогнозувати, що далі буде тут. І, зрештою, класична геологія.
З нагоди ювілею у столичній книгарні кав'ярні "Сенс" відбувся захід. Зустріч із учасниками експедицій, відкриття виставки про роботу полярників та урочисте погашення нової поштової марки.
Тираж марки складає 630 тисяч примірників. Вона виглядає отак. Мені здається, зараз не вистачає позитивних емоцій, а тут сплошні позитивні емоції.
Героєм нової марки є тюленя Ведела, народжене поблизу антарктичної станції. Окрім цього, Укрпошта представила ексклюзивний штемпель науково-дослідницьке судно льодового класу «Ноосфера», який діятиме безпосередньо на борту криголама під час експедицій. До 6 лютого 1996 року антарктична станція носила назву «Фарадей» і належала Великій Британії. Після передачі наукового центру Україні її перейменували на честь видатного вченого академіка Вернадського. Це стало початком самостійного шляху українських науковців у дослідженні одного з найзагадковіших континентів.
Нам подарували станцію в 96-му не з нуля, а побудовану ще в 1970-х. Тому вже довелось повністю замінити всю систему енергозабезпечення, довелось замінити всю систему опалення, і ще цілу низку таких систем, опріснення води. Тобто ці всі системи, вони своє відпрацювали дуже довго і надійно. Ми їх замінили на нові, які, сподіваємось, пропрацюють теж ще не менше 30 років.
Ювілейний рік відзначився ще однією важливою подією. 31-шу українську антарктичну експедицію вперше очолить жінка, метеорологиня Анжеліка Ганчук, яка буде проводити дослідження та керувати командою науковців.
Антарктика – це місія, це місія нашої науки, це місія в наше майбутнє, це інвестиція того, що Україна буде науковою, передовою країною, державою з величезним науковим потенціалом і сильним майбутнім.
На панельній дискусії, присвяченій 30-річчю станції, у книгарні зібралися науковці, учасники експедицій, представники посольства Великої Британії в Україні та полярники, які стали до лав ЗСУ. Незламні воїни символічно називають себе бойовими пінгвінами. Серед них Олександр Книжатко, який працював дизелістом-електриком у складі 26-ї антарктичної експедиції і забезпечував безперебійну роботу дизель-генераторів.
Освоював для себе нове – це керування човнами, вихід в океан, орієнтація на воді. В даний момент я військовослужбовець, займаю посаду заступника командира батальйону. Наш район виконання бойових завдань – це є Сумщина.
Роман Братчик – учасник перших двох полярних експедицій. Каже, Антарктидою марив з дитинства. Власноруч змайстрував радіоприймач і став радистом та метеорологом полярних станцій.
На станцію ми добирались разом з британськими колегами, які їхали туди зимувати, і йшли на кораблі Джеймс Кларк Росс. Навіть гадки не було і навіть в думках не було, що через 30 років це буде наше судно. Але ми прийшли туди, і наша задача була отримати цю станцію.
Модератором заходу виступив журналіст і ведучий телеканалів «Дім» та «Фрідом» Геннадій Куркін, який є автором ідеї документального фільму «Воїни науки». Це вражаюча стрічка про українських полярників в Антарктиці та на фронті. Фільм створений державним підприємством «Мультимедійна платформа іномовлення України» у співпраці з Національним антарктичним центром.
Антарктида неповторна. І, як сказав, мені здається, один із дизелістів, входить у серце і тримається часткою льоду назавжди. Це неймовірно неповторна природа, це совершенно неймовірна, абсолютно команда, суперпрофесіонали, фахівці від науки, від інженерії, від лікарі, біологи, метеорологісти, озонометристи. Це люди, які роблять майбутнє України.
Документальний фільм «Воїни науки» – це свідчення незламності українських науковців, для яких покликання та свобода – єдине ціле. Він уже отримав нагороду в номінації «Найкраща режисерська робота» на фестивалі «Cinema for Victory». Стрічка доступна для перегляду на майданчиках українського іномовлення, телеканалах «Дім» та «Фрідом», UATV English та The Gaze.
Мені би хотілося звернутися до людей, до молодих людей, які думають, ким стати. Ставайте фахівцями від науки. Просто подивіться наш фільм «Звичайно, воїни науки». І взагалі зрозумійте, що фахівець від науки – це людина, яка створює майбутнє тут і зараз.